Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми поговоримо про порядок дій у виразах. Перевірте свої знання таблиці множення числа три. Кажіть відповідь раніше, аніж вона з'явиться на екрані. Чи відповідали ви раніше за мене? Якщо так, то це добре. А зараз хвилинка каліграфії. В зошит запишіть число, класна робота і відгадайте загадку. Гачок, гачок і вийшла цифра. Два гачки. Напишіть цю цифру каліграфічно. Чи про таку цифру ви подумали? А зараз поговоримо про порядок дій у виразах. В кожному виразі знайді, назвіть дію, яку потрібно виконувати першою. Це номер шістсот вісімдесят п'ять на сторінці сто тринадцять. Працюємо усно. Так, в цьому виразі першою виконуємо дію двадцять три плюс сім. А потім уже до того, що вийде, вірніше від того, що вийде, віднімемо тридцять. В цьому виразі першою виконуємо дію в дужках. вісімдесят дев'ять віднімемо сімдесят три. А вже потім до сорока п'яти додамо те, що вийшло. В цьому прикладі також першою виконаємо дію в дужках. Від тридцяти чотирьох віднімемо двадцять дев'ять. А потім двійку помножимо на отримане число. І в останньому виразі також першою виконаємо дію п'ятдесят шість відняти сорок сім.
Поставте відео на паузу, зробіть невеличку руханку, а потім знайдіть в підручнику номер шістсот вісімдесят шість на сторінці сто тринадцять і прочитайте правильно вирази та розв'яжіть їх. У якому ж порядку потрібно виконувати дії у прикладах, якщо в них немає дужок? Розглянемо такий приклад. тридцять сім відняти добуток чисел три і вісім. У нас дужок немає, але є дії різних ступенів. Є віднімання, а є множення. Дії в таких прикладах виконуються таким чином. Першою виконується дія множення, а вже потім виконується дія віднімання. Тобто спочатку ми три множимо на вісім, а потім від тридцяти семи віднімаємо те, що отримали. три помножити на вісім – двадцять чотири, і тридцять сім відняти двадцять чотири ми отримуємо тринадцять. Так само, коли у прикладі є додавання і ділення. Першою буде виконуватись дія ділення, а потім уже дія додавання. Тобто у прикладі шістнадцять збільшити на частку чисел дванадцять і шість, ми повинні спочатку дванадцять поділити на шість, а вже потім додати до шістнадцяти те, що отримали. дванадцять поділити на шість – два, шістнадцять додати два буде вісімнадцять. Отже, запам'ятовуємо, якщо у прикладі немає дужок, то дії множення і ділення вони головніші за додавання і віднімання. Тому спочатку виконується множення і ділення, а потім уже додавання і віднімання. Запам'ятайте правила. У виразі без дужок спочатку виконують множення або ділення, а потім уже додавання чи віднімання по порядку зліва направо. В зошит запишіть і розв'яжіть приклади шістсот вісімдесят сім на сторінці сто чотирнадцять. Давайте перший і другий розглянемо разом. тридцять чотири додати добуток чисел два і дев'ять. Потрібно спочатку виконати дію множення. два множимо на дев'ять, це буде вісімнадцять. І до тридцяти чотирьох додаємо вісімнадцять. тридцять чотири додати вісімнадцять, це буде п'ятдесят два. Розглянемо другий приклад. Добуток чисел шість і три збільшити на двадцять сім. Дужок немає, отже, першою виконуємо дію множення. шість на три – вісімнадцять. вісімнадцять додати двадцять сім – сорок п'ять. Решту виразів розв'яжіть, будь ласка, самостійно. Відео ставите на паузу і розв'язуєте приклади. Номер шістсот вісімдесят вісім на сторінці сто чотирнадцять підручника виконайте самостійно. В ньому є дві задачі, вам треба обрати вираз, якою розв'язується перша задача і якою розв'язується друга задача. Виконайте цей номер усно. Виконаємо завдання шістсот вісімдесят дев'ять на сторінці сто чотирнадцять. Нам потрібно виконати ділення іменованих чисел і звірити, порівняти ці вирази і їх значення. Виконуємо перший приклад разом. десять кілограмів поділити на два. Ми десять кілограмів ділимо на дві частини і отримуємо, що кожна частина містить у собі п'ять кілограмів. Другий вираз. десять кілограмів розділити на два кілограми. Ми десять кілограмів ділимо по два кілограми і отримуємо п'ять частин по два кілограми. шість метрів розділити на три. шість метрів ділимо на три частини і отримуємо, що кожна частина має два метри. Зверніть увагу, коли у діленому є кілограми, а у дільнику немає, то у відповіді у нас будуть стояти кілограми. І ще раз, коли в прикладі на діленні в першому числі, в діленому кілограми, тобто це іменоване число, а друге число не іменоване, то у відповіді буде іменоване число. Розглянемо другий вираз. Коли у нас перше число ділене іменоване, тобто кілограми, Друге число іменоване, простіше сказати, ми кілограми ділимо на кілограми, то у відповіді ми отримуємо просте число, без кілограмів, без метрів, без нічого. Просте число, не іменоване. Так само на прикладі третього виразу. Ми дивимось, ділене у нас іменоване число, дільник просте число. Отже, у відповіді ми отримуємо іменоване число. Другий стовпчик розв'яжіть, будь ласка, самостійно. Поставте відео на паузу і виконайте зарядку, щоб трошки відпочити. Будемо працювати далі. Знайдіть на сторінці сто чотирнадцять задачу. Прочитайте її. Прочитаємо разом. У пеналі лежать два маркери, шість олівців, а ручок у три рази менше, ніж олівців. Скільки всього предметів лежить у пеналі? Розгляньте короткий запис. Маркерів два штуки, олівців шість штук, ручок невідомо у три рази менше, ніж олівців. Скільки всього? Ну, перед тим, як дізнаватися, скільки всього предметів лежить у пеналі, потрібно знайти, скільки ручок. Звертаємо увагу на запис: олівців шість штук, а ручок у три рази менше. Ручок у три рази менше, ніж олівців. Яку дію складемо для того, щоб знайти, скільки ручок? Дійсно, потрібно шість поділити на три. І ми дізнаємось, скільки ручок лежить у пеналі. Тепер ми вже знаємо, що маркерів два, олівців шість штук і дві ручки. Щоб знайти, скільки всього, потрібно скласти приклад на додавання. два додати шість і додати два, і це дорівнює десять штук. десять предметів лежить у пеналі. Відповідь запишіть. Наш урок добіг кінця. В домашньому завданні виконайте, будь ласка, номер шістсот дев'яносто один і шістсот дев'яносто два на сторінках сто чотирнадцять сто п'ятнадцять. Оцініть свою роботу. А я кажу вам до побачення. Я впевнена, що ви всі молодці. Чекаю фото ваших робіт.